Зараз 5 тисяч.
П'ятеро дітей на руках та жодних засобів до існування. Чоловік залишив пані Віру багато років тому. Жінка розповідає, хоч було й важко, та від дітей не відмовилась. Виховувала та поставила на ноги самотужки. Працювала важко, а зараз, як виявилось, не має права на жодні пільги. Жінка каже, у сільраді з нею навіть і розмовляти не хочуть.
Я вже устала до них ходити і клянчити, і падати їм у ноги.
Право на субсидії та дотації як багатодітна мати вона втратила після того, як сина засудили. Пані Віра каже, хлопця підставили та довести нікому нічого не може.
Я діставала субсидію на світло, що не платила, за нього там лише половина. Допомога була з дровами, була допомога дуже много, тепер нічого нема.
Колись їздила на заробітки, зараз не працює, проблеми зі здоров'ям. Потрібно терміново міняти серцевий клапан. Ще одна біда – жінка залишилась без пальця. Та на пенсію за інвалідністю теж розраховувати не доводиться.
Я лише одно хочу добитися, щоб якусь хоч пенсію дістала. По інвалідності много грошей треба платити. За все треба платити, за кожну справку, що ти хочеш добитися пенсію. По інвалідності сказав мені лікар, що треба одне 400-500 доларів, а відки я їх візьму, не піду красти.
Зі своїми бідами жінка куди лише не зверталась, та щоразу ставлення чиновників відбивало охоту повертатись знову.
А ще я була при Шелаверові, тепер я вже більше не стала ходити.
Зараз допомагає матері старша донька. Намагаються зібрати гроші на операцію, а це 5 тисяч доларів. Та чи вдасться це зробити вчасно, питання відкрите. Зараз жінка збирається звертатись до соцзахисту і сподівається, що її почують.